Так, це у нас Kia Sorento, дві тисячі десятий рік, коробка автомат, двигун два і чотири, встановлений газ. Приїхала із США з невеликими пошкодженнями. У нас в телеграм-каналі є її ВІН номер, ви можете скопіювати і подивитися, як вона приїхала із США. Автомобіль дуже гарно виглядає ззовні. Нема ніякої ні ржавчини. Так, салон автомобіля в чохлах. Руль як новий. Зараз покажу задній ряд вам. Машина вся чистенька, гарненька, пластмаси не поцарапані ніде, карти цілі. Потолочок чистенький, не порваний. Багажник цього автомобіля дуже великий. Двойний полік іде. Там у нього газ стоїть. Ні, не газ. Третій ряд сидінь. Це машина семимісна. Газовий балон у нього під низом стоїть. Встановлений фаркоп. Люди оглядають автомобілі в нас. Зараз зробимо холодний пуск, я його не заводив. Ключ іде в нього звичайний, розкладний. Завелася з першого разу. Помилок нема ніяких на машині. Кондиціонер. Задні парктроніки. Автомобіль виглядає чудово. Дуже ухожений, чистенький. Видно, що власник його любив і ухажував за ним. Бо є такі автомобілі приїжджають, що стидно показувати їх. Підігрів передніх сидінь. Машина повноприводна. Ручник ногою нажимається. Зараз покажу двигун.
Під капотом також все чисто. Автомобіль на зимовій гумі. Ціна даного автомобіля одинадцять триста. Приїжджайте, тестуйте його, перевіряйте і купуйте.